Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. З вами Максим. Сьогодні 23.08. Їдемо на авторинок Чапаївка і будемо підбирати по послузі «Експерт на день» для нашого замовника кросовер. В пріоритеті це Ніссан Рог. Так як ми прийняли рішення, що кожної суботи ми знаходимося на авторинку Чапаївка, ви можете звернутися до нас, і ми вам перевіримо автомобіль, можете скористатися послугою разової перевірки, а також послуги «Експерт на день». Ринок розвивається, ринок живе, тому прийняли рішення, що кожної суботи ми будемо знаходитися там. Зараз зустрічаю нашого замовника, їдемо на ринок і будемо дивитися автомобілі, тому залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. Також хочу нагадати, що у нас є декілька послуг підбору в Україні. Це автопідбір в Україні під ключ, це разова перевірка в місті Києві, а також експерт на день. Також наша команда займається автопідбором автомобілів зі Штатів, привозить в Україну, ремонтує і готує для нашого замовника. Також ми автомобілі викупляємо на аукціонах, ремонтуємо та продаємо. Також наша команда займається автопідбором автомобілів з Кореї. З Кореї дуже вигідно зараз привозити дизельні автівки, тому що в Штатах таких автомобілів немає. А також Корея вигідна тим, що дуже гарна і хороша комплектація. Ми будемо обов'язково на нашому каналі показувати всі автомобілі, які ми привезли для наших замовників, які є комплектації і які переваги. Також ми займаємося електричками з Китаю і можемо вам підібрати автомобіль з Європи, а також в Європі. У нас є своя людина в Німеччині. Тому, друзі, поїхали на авторинок. Погнали!
Приїхали з замовником по послузі «Експерт на день». Хочемо кросовера знайти цікавого. У нас Ніссан Рог 2018 року, 14 900, 149 тисяч кілометрів, газ, бензин. Ви що скажете відносно цього автомобіля? Теж ми бачимо, от є дистронік у нього. От. Камери 360 ми бачимо. От. От тканина у нас, комбінований такий салончик. О, і у нас вже стоїть Босе. Ні, хороша така автівка, зовні виглядає добре. СВ, повний привід. В синьому кольорі в такому.
Ну, хороший такий збережений стан. Можемо його перевірити. Навіть є в нього пам'ять сидінь у даного автомобіля. Зараз от будемо приймати рішення. Можливо, замовнику сподобається візуально, і ми будемо його детально перевіряти. Тільки що перевіряли Ніссан Рог синенький, от, але великий пробіг. Так, приміряємо цей Нісанчик. Значить, у нас по пошкодженням даного автомобіля було по передній частині. Отак от воно виглядає. Була спрацьована безпека в кермі. Бачимо, що кермо тут замінили безпеку, але потрібно перевіряти. І стоїть все в зазорах. От буває, коли передок роблять, то автівки вона не в зазорах. Зараз будемо приймати рішення, перевіряти її далі чи ні. Потім ще один перевірили Ніссан Рог білесенький такий, ви тільки що бачили на відео. От, але хочеться порівняти, можливо, щось ще буде цікаве. От, ринок живенький. Перевіримо автівки і будемо приймати рішення. Походили, подивилися по ринку, є Ніссан Роги, але або вони більш пошкоджені, або інша комплектація, або рік не відповідає, або великий пробіг. Тому ми повернулися до цього біленького, якого я перевіряв. Так, комп'ютерну діагностику ми підключили. У даного автомобіля ми бачимо, що помилок немає в прошлому, але це не критично, ми це все перевіримо. Саме важливо, що у даного автомобіля повністю цілий кузов. Давайте ми вам сфокусуємо VIN-код. Дану автівку ми підбираємо для нашого замовника. Ось по VIN-коду тільки був підпал сидіння. Саме важливо, коли автомобіль попадає в ДТП і по мордяшки у них от буває, що тут не ставиться в зазорах бампер. Тут у нас все чотенько, бачимо, що накладка на місці. Давайте я вам покажу по фарбі. По фарбі у нас все ок, питань немає. Є легенькі сколи от, від камінців, це не критично, повністю все в рідній фарбі. Ми, значить, помітили і коли перевірили, є ось підкрас конкретно в цьому місці. І от ми можемо бачити, от бачите, тут от в Штатах хтось щось підкрасив. 144, це без шпаклівки.
Повністю автомобіль в рідній фарбі. І стоїть в зазорчиках. Хороша гума 23-го року, диски в нормальному стані, колодки в нормальному стані. У автомобіля хороша комплектація камери 360. І тут от бачимо з цієї сторони вже ось такий легесенький переход був 116. І це вже в рідній фарбі 93. Повністю автомобіль все інше в рідній фарбі. Ззаді теж гума 23 року, диски поміняні, колодки поміняні. Також у даного автомобіля електроляда, СВ комплектація. Це середня комплектація. Є шторка. Не всі приїжджають автомобілі з шторками. От. Тут все от бачимо в хорошому стані, не затерте, не зачухане. Як за правило, а цей весь пластик повністю побитий. Так як це стекловолокно, то при задньому ударі прийдеться міняти повністю ляду, тому що ти його не спаяєш. По лівій стороні теж все у нас в рідній фарбі. Все повністю good. Є такі легенькі сколи, вони не критичні, вони можуть бути як аргумент для торгу. Безключовий доступ у даного автомобіля. От, також підігрів зеркал, шкіряне кермо. І це сидіння, яке було підпал, ми бачимо, що його перешили в кожзам. У автомобіля пробіг 136 тисяч кілометрів. Зараз будемо його повністю тестувати, перевіряти. Заведемо автівку. У автомобіля. У вас один ключ? Один ключ. Є автозапуск. Зараз обов'язково перевіримо, що все працювало. Електрорейка працює, питань немає. У даного автомобіля стоїть варіатор, двигун 2.5. Обов'язково слідкуйте, не розривайте його, не їсте в спорт режимі. Бачимо, що тут всі кнопочки присутні, повний привід, підігрів керма. От. Камери 360 працюють. Не повинно бути пинків, ривків, тому що це у нас варіатор. Так, електроручник працює, автохолд теж ми бачимо працює. Запах приємний, нічого не воняє, не затерте. Перевіримо обов'язково безпеку даного автомобіля, зробимо тест-драйв. От, і будемо приймати рішення. Підігріви, автосвітло, все у даного автомобіля присутнє. Ваше враження, це замовник зараз зі мною по автівці, позитивні.
Враження позитивні.
Ціна у даного автомобіля 16 900. Зараз я думаю, що ми все максимально перевіримо, кожну детальку, щоб все було на місцях, кожне зауваження, якщо буде там по автівці сколишок, царапка, це все ми зафіксуємо, подивимося. Обов'язково перевіряйте автомобіль, дах, тому що може бути від града якісь маленькі такі вм'ятинки. Тут ми бачимо все ок, ці релінги не затерті, тому що буває, що тут теж воно все витирається.
У автомобіля теж з плюсів всі рідні стекла. Nissan, ключ я вам віддаю. Зараз, а можете відкрити капот, будь ласка? Зараз вам покажу підкапотне пространство, що там у нас все ок під капотом. Нема ніяких підтікань. Це автомобіль люблять. За що того, що він економний, 2,5 двигун, встановлюється газ. Ну, тут під капотом як нове, дивіться. Ніде ніяких потьоків, рижиків. Як для Нісана, взагалі ідеально. Тому що, як буває, як заправило, буває болти, це все може бути.
Болти, воно капот не кручений.
Да, все повністю тут у нас в хорошому стані, все на місцях.
А це все нормально, я вам так.
Акумулятор ще і рідний приїхав. Ні, стан реально відповідає. Ніяких запахів, вібрацій, ніде нічого. Працює рівнесенько. По вихлопу те ж саме. Задні парктроники ми бачимо. Все сухо, все класно. Тому я думаю, зараз будемо робити тест-драйв і приймати рішення по даному автомобілю. Але все-все детально, повністю перевіряємо, щоб всі функції працювали, які є. Кліматична установка, щоб дворнички працювали, обдуви, щоб все-все, що є у даного автомобіля, всі функції, щоб вони працювали. Тому зараз покатаємося на даній автівці. Так, зараз перевіряємо автомобіль.
Влада, кондюр включи, може, да?
Да, обов'язково, да, перевіримо кондиціонер. Тут у нас двохзонний клімат. От, це у нас в Фаренгейтах. Воно не переходить в Цельсії, на жаль.
Ну тут переведено все.
А з цієї сторони, да, там переведено в кілометрах. От маю на увазі, що клімат.
Ну, тут можна теж перевести.
Воно шиється
Да, ну, тоді можна буде перевести, да.
Ну. Тут шиється, шиється.
Ну, зараз їде, от, варіатор як перевіряється, щоб не було ніяких лишніх звуків, толчків.
Толчків?
Бо буває скрежет такий, от я багато там перевіряв Нісанів, то такий, якщо легенький йде скрежет, це вже значить по варіатору можуть бути питання.
Нема такого.
Тут м'ягесенько йде, от, рівненько, от, ну, от по такій дорозі їдемо, то от м'яко. Ззаді, як у вас там нічого, ніде не стукає, все добре, да? От, ну да, по ходовій зараз ми перевіримо і зразу перевіримо динаміку автівки. Да, все добре, набирає рівненько, перемикає рівненько, без ніяких моментів. Да, підтормажує теж. Можливо, трішечки там потрібно буде подивитися стойки стабілізатора.
Ні, то бачите, дуже ж колеса.
Це таке щось показалося, да, от, ну, але на всяк випадок для себе там ходову частину глянути. Тому по автомобілю взагалі, ну, питань по тест-драйву немає. От.
Саме головне, щоб ще це була яка та коробка, щоб не звучала.
Да, що не було ніяких звуків, скрежетів і таке інше, да, тому що варіатор — це така річ.
Ні, нормально, я ж на ній просто їжджу, поняла, в чому прикол?
Ну, да.
Я не цей. Є та як. Є та машина, на якій їздити не рекомендують. Ну, може колись.
Ну так, коли свій автомобіль, то, понятне діло, що ви і їздите, і продаєте, і рекомендуєте. От, а наша задача, да, максимально все перевірити, от, щоб все тут у нас працювало. Да. Да, от ще раз вам покажу VIN-код даного автомобіля. Щоб ви розуміли, що у нас по пошкодженню було тільки підпал сидіння, воно у нас перешите. Автомобіль перевірив повністю по фарбі, він в рідній фарбі, є тільки підфарбування по правій дверцяті. Ось з цієї сторони, і видно тут, що воно було фарбовано. Все інше, рідна фарба, двигун працює рівненько, коробка перемикає рівненько, всі функції працюють. Одна тільки у даного автомобіля була помилка, але вона збережена, це по радару заднього входу. Я її сфокусував, от, показав нашому замовнику. Але все працює. Задній ход працює, парктроники працюють, камери працюють, все підходить, тест-драйв автомобіль пройшов і зараз приймаємо рішення. То ви кажете, ціна на віддачу буде 16 500, а якщо десь там 16 400,
Ні.
точно ні? Ще одну соточку і ми готові прям зараз забрати.
Мы берем, да, идем. А?
<laughs> І прям готові, да, на оформлення.
Я не знав, що ви скажете, що це. Ну дивіться, я вам зараз відкрию інтернет. Дивіться, відкрию інтернет і це. Ну, вона дійсно в гарному стані. Ну там щось якісь мелочі є. Ну.
Ні, ну, понятне діло, автомобіль не новий, але в цілому, да, у вас автівка достойна. Ми ще дивилися інші варіанти, то в цілому ваш автомобіль відповідає ціна якість.
Дивіться, я вам просто. Що моє оголошення.
Так, в оголошенні у нас 17 450, це на авторія. От, а у нас тут в оголошенні вказано 16 950. Віддають дану автівку за 16,5 тисяч доларів. Ви можете написати в коментарях відносно ціни. Як для мене, ціна дуже хороша за 19 рік, за таку комплектацію, за повний привід.
Колісники того, ми просто в машині приїхали.
І що автомобіль цілий, без ДТП, це що саме головне.
Я кажу, Васі, кажу, блін, треба щось продати.
Але хочеться трошки ще поторгуватися, тому да, 16,4, да, ви говорите?
То вже ж поторгувалися. 16 500. Та я думаю, це нормально.
16 500. <laughs> Ну, 16 500 це теж добре. Так, тому зараз оформляємо цю автівку. Друзі, ринок живий, тому кому потрібно перевірити автомобіль або експерт на день, телефонуйте. Кожну суботу ми будемо знаходитись на авторинку, працювати для вас, показувати вам відео, показувати ті автомобілі, які ми перевіряємо. Дякуємо, що ви нам довіряєте. Ми працюємо з 15 року, ще коли возили євробляхи, а зараз от в Україні, тому що правильно потрібно.
Що можемо поїхати це? Хочете договор закриєте 200. 200 по ніхто не зробить. І якщо талона нема теж. Тут
І так, друзі, день пройшов продуктивно. Ми підібрали для нашого замовника Ніссан Рог, той кросовер, який він хотів. Автомобіль 2019 року має атмосферний двигун 2.5, на який можна встановити газ, але цей двигун дуже економний. Ви по трасі зі швидкістю 110-130 десь будете використовувати 7,5-8 літрів на 100 км, якщо їздити по місту, десь до 10 літрів на 100 км. Тобі ж деякі замовники навіть на даний автомобіль не ставлять ГБО, тому що він і так економний. У даного автомобіля коробка варіатор, тому бажано його ніде не пробуксовувати якісь грязюки і в зимний період правильно його експлуатувати. Якщо ви будете міняти мастило раз в 10 тисяч в двигуні і раз в 40 тисяч в коробці варіатор, по даному автомобілю ніяких питань не буде. Дякую, друзі, що ви з нами. Якщо у вас які є питання, обов'язково задавайте, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще цікавіше, тому залишайтесь з нами. А ми поїхали працювати. І нагадую, кожної суботи ми знаходимося на авторинку, і хештег «Авторинок Чапаївка» буде за нами. До нових зустрічей, друзі. Пока!